Панове, мене звати Михайло Ганчук, я керівник компанії «ПРОМАВТОМАТИКА ВІННИЦЯ».
Да.
<clears throat> Власне, ну, по-перше, дякую, що четверта година, а ви ще всі тут. Значить, тема актуальна. І, власне, про це і хочеться донести там те, що маю. Ми давненько працюємо на ринку. Компанія «ПРОМАВТОМАТИКА ВІННИЦЯ», ми в Вінниці, але працюємо по всій Україні, маємо експорт за кордон. Власне, в компанії 20 років, близько 300 спеціалістів, і у нас два ключових напрямки. Перше – це сонячні електростанції. Ми будуємо сонячні електростанції. Будуємо багато, зараз там пізніше розкажу. І займаємося автоматизацією технологічних процесів, в тому числі тваринництво. Наші клієнти, і тут в залі теж є. Власне, до війни ми виробляли стабілізатор напруги, реле напруги, терморегулятори. Зараз оперативно переключились і виробляємо блоки Bandera Power, це для військових. Це щось схоже до EcoFlow, але це більш портативний пристрій. І, як сказали перед цим, замовлень дуже багато, дійсно вони потрібні на фронтах і ну, прям не встигаємо. Також зараз виробляємо балконні сонячні електростанції. Є на це великий попит, особливо в Києві. Теж літій-ферум-полімер, акумулятори, які їхня основна перевага в тому, що в них велика кількість циклів заряду-розряду 7-10 тисяч, це 20-25 років. Ну і це добре. Окрім того, що у нас є запас енергії, можна кожен день його поповнювати. Власне, знаєте, зараз розкажу трошки вже про енергетику, основна там наша тема, наша експертність, але хочу дещо додати фактів. Ну, насправді вже згустили фарби, мені здається, більше не можна, але тим не менше хочу дещо сказати. Отакий, наприклад, момент. Значить, Україна глобально в 2000 році споживала 40 мільйонів мегаватт електроенергії, ну, відповідно, виробляла. Бо все, що виробляється, все споживається. До війни це вже було 20 мільйонів, тобто в два рази менше. На сьогоднішній день всього 9 мільйонів мегаватт. Це дуже мало. Чому так? Ну, зрозуміло, десь підприємства закрились, а десь немає можливості поставляти електроенергію або немає енергії. Це велика проблема і, на жаль, динаміка спадаюча. І ще один факт, який, я думаю, вас наштовхне на якісь такі більш серйозні дії, якщо до цього часу тільки думали про це. Дивіться, в нас на сьогодні електроенергія коштує скільки? 4 гривні. 4 гривня кіловат. В Європі 25 серпня закінчились торги з ціною 1050 євро за мегаватт. Тобто 1 євро – це 40 гривень. Тобто у нас 4 гривня, там 40.
І якщо пам'ятаєте досвід пару місяців тому, коли паливо подорожчало там суттєво, то неважко передбачити, що схоже відбудеться із електроенергією. Тут питання часу. Ну і варто бути до цього готовим. Яким чином можна до цього підготуватись? Ну, власне, є багато варіантів, і мені дуже сподобався Юрій. Та? От Юрій, от прям, знаєте, попав в біль. Насправді, люди, ну, шукають якусь таку одну цукерку, яка все вирішує. От десь почули щось там, я побудую сонячну станцію, я поставлю генератор і все. Нема такого, на жаль. Дійсно, треба до цього підходити серйозно. Це немалі інвестиції, і є багато рішень. Треба розглядати різні сценарії. Ви пробуєте забезпечити підприємство електроенергією на 2 години чи на 2 місяці. Ну, тому що раніше ми думали, ну, 2 години, 3, 5 максимум. Зараз вже бачимо, що цього, скоріше, що буде мало. Одним словом, треба серйозно до цього підходити і дійсно запрошувати професіоналів, можете звертатись. Є зараз насправді багато компаній, які займаються енергоефективністю, і промавтоматика, ми в тому числі. І починати з такого аудиту. Дуже часто він безкоштовний. Дуже часто безкоштовний і може бути навіть якісь такі поради, знаєте, які фактично майже нічого не коштують, але вони будуть працювати. А що стосується сонячних електростанцій. <clears throat> Ну, окрім балконних сонячних електростанцій і Bandera Power, ми будуємо сонце, і зараз є великий попит на два види станцій. Два види станцій. Перша станція – це так звана мережева станція на власні потреби. Станція, яку ви встановили, і ви користуєтеся електроенергією тоді, коли світить сонце. Якщо сонця недостатньо, автоматично підмішується енергія з мережі. Це зручно, це працює все в автоматичному режимі. І якщо підприємство відносно невелике, середнього формату, а тут таких багато, то можна навіть свої процеси технологічні змістити, ну, умовно до обіду, звузити. Тобто починати робочий день там не в 8, а в 10, закінчувати теж там не в 6 годин, а о 3 годині. Або запускати якісь енергоємкі процеси в обід, потужний компресор і так далі. Тим самим можна по максимуму використовувати сонце. При існуючій ціні на електроенергію, при ціні 4 гривні, а буде значно вище, термін окупності приблизно 3,5 роки. Це станція, яка забезпечує власні потреби. В більшості випадків не всі власні потреби. Ну, чому? Тому що, ще раз, споживаємо енергію від сонця тоді, тільки коли воно світить. Але це найдешевша станція. Середня ціна за кіловат, виключно так, для того, щоб було розуміння, скільки потрібно коштів, кіловат приблизно $700.
Ну, це плюс-мінус. Може бути менше, може бути більше, але кіловат $700. Зараз найбільше ми будуємо станції 100-150 кВт. Ну, от є попит саме на такі станції. Це таке невеличке там, середнє підприємство. А другий момент, станції, які ми теж зараз пропонуємо, будуємо, це гібридні сонячні електростанції. Це дорожчі станції приблизно в 2 рази. Чому дорожчі? Тому що є акумулювання. Їх беруть приблизно на 5-10 кВт для забезпечення якихось надважливих потреб, які є на підприємстві. Тобто робота серверних чи охоронна сигналізація, якесь аварійне освітлення, якісь важливі процеси, димососи. І от 5-10 кВт на сьогоднішній день для середнього підприємства це оптимально. Тобто такі дві сонячні електростанції. Ну і ще раз, автоматизація технологічних процесів. Тобто для того, щоб бути енергоефективним, це може бути великий комплекс. Великий комплекс робіт, це і автоматизація в тому числі. Це прям такий дієвий інструмент.